Привіт! Мене звати Анна, я лікарка-невропатолог. Упродовж багатьох років я вивчаю людський організм і регулярно оновлюю свої знання. Завдяки цьому я здобула ґрунтовну експертизу і великий досвід у цій сфері. Багато хто з нас обрав професію лікаря через бажання допомагати, рятувати та бути людиною, якій довіряють найголовніше – особисте здоров'я. У своїй роботі я завжди покладаюся на медицину, засновану на свідченнях, адже вона забезпечує найвищу якість лікування. Саме завдяки медицині, заснованій на свідченнях, ми можемо бути впевненими у правильності прийнятих рішень. І тому сьогодні хочу наголосити на одній важливій проблемі.
Лікарю, підкажіть.
Будь ласка, порадьте.
Лікарю, а як правильно?
Лікарю, як краще? Що мені робити? Упевнена, що ви зі мною погодитесь. Довіра пацієнта не виникає сама по собі. Її потрібно здобути турботою та професійним підходом. У цьому мені завжди допомагають ефективне лікування, що ґрунтується на дослідженнях, і щире бажання допомогти кожному пацієнту. Я дедалі частіше стикаюся з тим, що протипоказання до вакцинації у пацієнтів з певними неврологічними захворюваннями надаються без належного обґрунтування.
Лікарю, а з моїм діагнозом можна робити щеплення?
А це безпечно? А чи це мені не зашкодить? Дослідженнями підтверджено безпеку вакцинації пацієнтів із Д Ц П, епілепсією, розладом аутистичного спектру, розсіяним склерозом, нейрофіброматозом. Шановні колеги, я переконана в тому, що ви знаєте, пацієнти із цими захворюваннями належать до групи ризику. Їм необхідно вакцинуватися згідно з національним календарем щеплень, а також отримувати додаткові щеплення від інфекцій, яким можна запобігти за допомогою вакцинації. Тож пам'ятаймо, що вакцинація – це захист. Вона запобігає виникненню захворювань, ускладнень від них та госпіталізації. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся. Привіт! Мене звати Катерина, я лікарка-дерматолог. Моя місія – піклуватися про здоров'я людей та допомагати їм жити повноцінним життям. Як лікарка, я розумію, на мені лежить велика відповідальність за людей, які довірили мені своє здоров'я. У своїй роботі я використовую засади медицини, заснованої на свідченнях. Вона ґрунтується на достовірній, науковій та перевіреній інформації. Зараз хочу звернутися до своїх колег-дерматологів і сказати дещо важливе. Я вірю, що для кожного лікаря важливо, щоб пацієнт разом із нами працював над власним здоров'ям та довіряв експертизі, адже за нею стоять роки навчання та досвіду. Наша місія – запобігти та вилікувати. Наше правило – не нашкодити.
Лікарю, а як правильно?
Що мені робити?
Лікарко, підкажіть. Під час вивчення теми вакцинації я виявила актуальне питання, на яке хочу звернути вашу увагу. Це питання правдивих і хибних протипоказань до вакцинації у разі наявності дерматологічних захворювань. Лікарю, а з моїм діагнозом можна робити щеплення? Це безпечно? Пацієнтам з атопічним дерматитом, псоріазом та екземою вакцинація показана без жодних «але». Сучасні дослідження запевняють нас, що вакцинація пацієнтів з атопічним дерматитом, псоріазом та екземою є безпечною. Відмова від вакцинації наражає пацієнтів на ризики, яких можна було б уникнути. Невакциновані пацієнти хворіють важче, з більшою кількістю ускладнень та більш тривалим періодом одужання. Інфекційні захворювання можуть спричиняти загострення таких станів, як псоріаз, атопічний дерматит та екзема. Це своєю чергою призводить до посилення вже наявних симптомів, як от свербіж, біль, почервоніння, а також до приєднання супутньої інфекції. Дякую за рекомендацію вакцинуватися. Тепер я вакцинована. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.
Привіт! Мене звати Віктор. Я лікар-алерголог з великим досвідом роботи у цій сфері. Я володію глибоким розумінням імунних механізмів, що лежать в основі алергічних захворювань. Під час вивчення теми вакцинації я виявив актуальне питання, на яке хочу звернути вашу увагу. Ми знаємо, що алергія – це надмірна реакція імунної системи на дію певних речовин, алергенів, які зазвичай не викликають такої реакції у більшості людей. Головне завдання лікаря – полегшити стан пацієнта та допомогти йому повернутися до нормального способу життя якомога швидше. Спілкуючись із пацієнтами, я замислився, де протипоказання до вакцинації правдиві, а де хибні, і як на це впливають алергічні діагнози. Лікарю, а з моїм захворюванням можна робити щеплення?
Це безпечно?
А чи це мені не зашкодить?
Сучасні дослідження підтверджують, що вакцинацію також потрібно робити у разі алергії на побутові алергени, алергії на алергени рослинного походження, алергії в сімейному анамнезі, алергії на антибактеріальні препарати, що використовуються рутинно, проведення алерген-специфічної імунотерапії.
Лише наявність в анамнезі тяжкої алергічної реакції, анафілаксії, на попередню дозу вакцини є постійним протипоказанням до вакцинації цією ж самою вакциною та або вакциною, що містить алерген, на який розвинулася реакція. Щеплення іншими вакцинами робити можна. Нашим обов'язком є як лікування пацієнтів з алергічними захворюваннями, так і захист пацієнтів від інфекцій, яким можна запобігти шляхом вакцинації. Тому, щоб захистити своїх пацієнтів, я використовую перелік медичних протипоказань та застережень до проведення профілактичних щеплень, затверджений чинним наказом Міністерства охорони здоров'я із врахуванням сучасних світових рекомендацій.
Дякую за рекомендацію вакцинуватися. Тепер я вакцинована.
Вакцинація є безпечною та зберігає життя і здоров'я людини. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.
Привіт! Мене звати Вікторія, я лікарка-неонатолог. Саме я зустрічаю дитину одразу після народження та забезпечую їй необхідний нагляд упродовж перших двадцяти восьми днів її життя. Цей період є надзвичайно важливим для здоров'я та розвитку малюка. Маленькі пацієнти – це велика відповідальність, адже у цих дітей попереду все життя. Саме тому, як під час лікування, так і у професійних розмовах із колегами я завжди покладаюся виключно на медицину, засновану на свідченнях. І зараз я хочу звернутися саме до своїх колег. Наші маленькі пацієнти потребують любові, піклування та прискіпливого підходу до їхнього здоров'я. Ці думки змусили мене замислитися над важливою проблемою. Лікарю, а моя дитина здорова? Лікарю, а як правильно? Лікарю, як найкраще для моєї дитини? Існують випадки, коли протипоказання до вакцинації новонароджених, а особливо передчасно народжених малюків та дітей з низькою масою тіла, надаються необґрунтовано. Лікарю, моя донечка народилася передчасно, чи можна їй робити щеплення? А дитині з низькою вагою? А у нас жовтяниця, чи вакцинуватися безпечно? Вакцинація показана передчасно народженим дітям, новонародженим з низькою масою тіла та новонародженим із жовтяницею, адже вона захищає їх у вразливому стані. Дослідження, що лягли в основу рекомендацій ВООЗ, довели, передчасно народжені діти, що мають стабільний в медичному розумінні стан та при достатній масі тіла більше двох кілограмів, мають отримати щеплення від туберкульозу, так само, як і немовлята, народжені у термін. Через необґрунтовані побоювання ці маленькі пацієнти можуть залишитися без необхідного їм захисту.
Важливо пам'ятати про те, що ці діти також потребують вакцинації за більш розширеним календарем. Вони мають бути додатково щеплені від пневмококової та ротавірусної інфекцій. А вакцинація немовляти від гепатиту Б у першу добу життя діє як екстрений захід і захищає від подальшого інфікування, адже майбутня матуся може не знати про свою хворобу і передати її дитині під час пологів. Навіть дитину з фізіологічною жовтяницею можна вакцинувати. В Україні вакцинація передчасно народжених дітей та дітей з низькою масою тіла регулюється наказом МОЗ номер п'ятсот дев'яносто п'ять та розділом п'ять чотирнадцять наказу МОЗ номер двадцять сімдесят. Вакцинація захищає. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся. Привіт, мене звати Надія, і я лікарка-акушер-гінеколог. Я прагну допомагати жінкам бути здоровими у будь-якому віці та народжувати здорових дітей. У своїй практиці я керуюсь виключно медициною, заснованою на свідченнях. Саме тому сьогодні я хочу звернутися до своїх колег. Я переконана, наша спільна мета – здорові та щасливі пацієнтки. Лікарко, підкажіть. Лікарю, а як правильно? Відчути довіру до лікаря пацієнтка зможе тільки після того, як побачить турботу та відповідальне ставлення. Саме бажання допомогти та відчуття відповідальності за пацієнток дали змогу мені виявити дуже актуальне питання, на яке я хочу звернути вашу увагу. Є випадки, коли протипоказання до вакцинації вагітним та жінкам у період лактації надаються необґрунтовано та хибно. Лікарю, а можна мені робити щеплення? А це не зашкодить моїй дитині? Наукові дослідження підтверджують, що вакцинація вагітним та жінкам у період лактації дозволена. Зараз нам уже відомо, що вакцинація вагітних та жінок у період лактації є надважливою. Вакцинуючись, майбутня мама захищає від смертельно небезпечних захворювань не лише себе, а й свою дитину. Науково обґрунтовано, що більшість вакцин безпечні для вагітних, плода та для дітей, які перебувають на грудному вигодовуванні. Відомо, що вагітні жінки більш схильні до важкого перебігу грипу та ковід дев'ятнадцять. Неживі вакцини дозволені для використання у будь-якому триместрі вагітності і суттєво зменшують ризик захворіти. Також вони знижують ризик ускладнень та забезпечують захист новонародженому під час перших місяців його життя завдяки отриманим від матері захисних антитіл. Не менш життєво важливою для вагітних є вакцинація комбінованою вакциною проти правця, дифтерії та кашлюку. Вакцинація вагітної від кашлюку перш за все має на меті захист немовляти від цієї інфекції у перші місяці життя, коли вона є для дитини смертельно небезпечною.
Інфікування гепатитом Б найбільш небезпечне для дітей упродовж першого року життя через високий ризик розвитку ускладнень. Тож порадьте майбутнім мамам обов'язково подбати про власну вакцинацію та вакцинацію дитини. Вакцинація захищає. Дякую за рекомендацію вакцинуватися. Тепер я вакцинована. Вакцинація є безпечною та зберігає життя і здоров'я як матусь, так і діточок. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.
Привіт, мене звати Роман. Я лікар-ендокринолог. Я спеціалізуюсь на діагностиці, лікуванні та профілактиці захворювань ендокринної системи людини. Часто до мене звертаються пацієнти з питаннями щодо вакцинації при наявності хвороб ендокринної системи. У своїй роботі я керуюся медициною, заснованою на свідченнях, сучасними дослідженнями та апробованими методиками, яким я довіряю. Такий підхід дозволяє приймати обґрунтовані рішення на основі достовірних даних.
Лікарю, підкажіть.
Лікарю, а як правильно?
Що мені робити?
Ми фіксуємо випадки, коли протипоказання до вакцинації за наявності певних ендокринологічних захворювань надаються необґрунтовано. Як лікар я не бачу жодних доказів для таких рекомендацій.
Лікарю, а з моїм діагнозом можна робити щеплення?
А чи це мені не зашкодить?
А чи це безпечно?
Вченими доведено, що вакцинація осіб, що мають такі захворювання, як цукровий діабет, як першого, так і другого типу, гіпотиреоз та гіпертиреоз, аутоімунний тиреоїдит, є не лише безпечною, але й необхідною для них. Такі пацієнти входять до групи ризику, саме тому наш з вами обов'язок їх захистити. Людям з хронічними захворюваннями в першу чергу треба проводити вакцинацію від інфекцій, яким можна запобігти шляхом вакцинації. Особливо важливою є вакцинація проти грипу, пневмокока, дифтерії, правцю та гепатиту Б. Сучасні дослідження також запевняють нас, що вакцинація пацієнтів з такими захворюваннями є не тільки безпечною, але й необхідною. А відмова від вакцинації наражає пацієнтів на ризики, яких можна було б уникнути.
Дякую за рекомендацію вакцинуватися. Тепер я вакцинована.
Вакцинація є безпечною, вона запобігає виникненню захворювань, ускладнень від них та госпіталізації. Давайте пам'ятати, що здоров'я в наших руках. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.
Привіт! Мене звати Ярослав. Я лікар-імунолог. Багато років я присвятив вивченню особливостей функціонування імунної системи людини. У роботі з пацієнтами, в наукових доповідях або під час розмов з колегами я завжди використовую медицину, засновану на свідченнях. Саме завдяки медицині, заснованій на свідченнях, ми можемо бути впевненими у правильності прийнятих рішень.
Лікарю, підкажіть.
Будь ласка, порадьте.
Лікарю, а як правильно?
Хочу звернути вашу увагу на дуже важливе питання правдивих і хибних протипоказань до вакцинації пацієнтів із захворюваннями імунної системи.
Лікарю, а в моєму стані можна робити щеплення? Це точно безпечно?
Це точно безпечно?
При тяжких імуносупресивних імунодефіцитних станах організм не здатен повноцінно боротися із захворюваннями так само успішно, як організм здорової людини. Такі пацієнти мають вищий ризик інфікування та розвитку ускладнень, а на відновлення від наслідків хвороби потрібно більше часу, ніж зазвичай. Тому дуже важливо, щоб такі пацієнти та люди з їхнього оточення були вакциновані. Сучасні наукові дослідження запевняють, що для пацієнтів з імуносупресією, ВІЛ або онкологічними захворюваннями інактивовані вакцини є безпечними і потрібними. Вакцинація має бути обов'язковою для всіх пацієнтів зі збереженою або частково збереженою функцією антитілоутворення. Пацієнтам з низьким рівнем імуносупресії рекомендовано проводити щеплення як неживими, так і живими вакцинами, і їх слід застосовувати згідно з календарем профілактичних щеплень. Обов'язок лікаря-імунолога – донести своїм пацієнтам важливість дотримання рекомендацій щодо вакцинації. Адже імунна система людини – це щит, який захищає її від всіх хвороб. І якщо він не виконує своїх функцій, обов'язковим захистом має стати вакцинація. Щоб захистити своїх пацієнтів, використовуйте перелік медичних протипоказань та застережень до проведення профілактичних щеплень, затверджений чинним наказом Міністерства охорони здоров'я із урахуванням сучасних світових рекомендацій.
Дякую за рекомендацію вакцинуватися. Тепер я вакцинована.
Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.